Всім доброго дня! Вже всі готуються до посадки чеснику. Сьогодні хочу вам розповісти, чим протравити чесник, чим обробити його зубчики, щоб чесник не хворів, щоб на перших етапах його захистити від шкідників, від хвороб. Також це стосується і цибулі. Зараз у нас дуже клімат помінявся, і хворіє і чесник, і цибуля. Десь зараз місцями заливає, десь нема опадів. Тому зараз дуже багатьох регіонах, де колись не було хвороб, і в нас, наприклад, дуже хворіє і чесник, і цибуля. Також розкажу, як обробити землю. Якщо, наприклад, садиться чесник, цибуля переважно на одному місці, в землі може накопичуватись дуже багато хвороб, через це наш чесник, цибуля і пропадає. Також дуже часто, на жаль, зараз можуть нам продати неякісне насіння, можуть його погано зберігати, може бути належно не оброблене, може бути чимось заражене. Я думаю, що багато з тим стикались, тому, я думаю, варто перестрахуватися, купити препарат, обробити чесник і цибулю і на першому етапі застрахувати себе від хвороб. Також хочу кілька питань щодо застосування біопрепаратів, бо мені здається, трошки тут якесь недорозуміння, і часто магазини, ті, хто продають, трошки на нас наживаються, тому хочу це роз'яснити. Давайте розпочнемо з чеснику. Фундазол – один з найефективніших методів щодо обробки чеснику на зиму. Фундазол у нас гарно працює по кореневих гнилях, по фузаріозу. Це основні хвороби, що в нас хворіє чесник і цибуля. Цибуля сіянка та цибулини квітів, якщо ви садите на осінь, десять грам на два літри води дається і замочується на три години. Чесник десять грам на пів літри води і замочується на добу. Фундазол дуже ефективний, багато хто використовує і на перших етапах допоможе, щоб чесник не захворів і не вразили його ці гнилі. Далі в нас ідуть тирана і шедевр. Тут у нас ідуть, вони захищають і від хвороб, і від шкідників. Вони мають однакові діючі речовини, тут залежить, хто чим користується. Я, наприклад, користуюся тираною, хтось користується шедевром. Це у нас досить ефективні препарати. Якщо, наприклад, чесник пропадає, якісь є хвороби, щось під'їдає, наприклад, може цибулю щось під'їдати, то тирана, шедевр на перших етапах захистять їх. п'ятнадцять міліграмів їх даємо на триста-чотириста грам, можна давати менше, щоб більша концентрація була. Селестоп дуже ефективний препарат, має аж три діючі речовини. Він у нас комбінований інсектофунгіцидний протруйник для захисту картоплі і пшениці. А ним можна також обробляти чесник і цибулю. Селестоп ефективний, багато років ним користуюся, але зараз він дуже дорогий. Один такий пакетик для такої обробки коштує за сто гривень, тому кожен хай собі вибирає. Нам треба чесник цибулі захистити на перших етапах. Він не буде захищати аж до весни. Це перші етапи, коли вже цибуля чесник посаджений, тому можна вибрати щось дешевше. А хто хоче, можна, звичайно, селестоп, дуже ефективний, надійний препарат. Також можна використати бастіон.
Він розрахований для захисту зерна, сої, наприклад, як ви сіяли зерно, сою використовували його. Дуже ефективний фунгіцид. Це в нас системний фунгіцид. Він має в нас дві діючі речовини, але в нас іде він тільки по хворобах. Бастіон також візьме в нас фузаріоз, кореневі гнилі та інші хвороби, дуже багато хвороб. Вони досить ефективний фунгіцид. Далі тримає Сетгард і Актару, зараз поясню чому. Сетгард – це в нас відповідник Максиму. Вони в нас ідуть від кореневих гнилей, чорна та сірі плісняви, фузаріоз, гельмінтоспоріоз. Максим і Сетгард мають дві діючі речовини однакові, просто ціна в них відрізняється. То, що тут Сетгард, от коли я використовую Сетгард, він іде десять міліграмів на п'ять літрів води, я давав набагато менше води. Це прям можна було і до літри, і грам чотириста-п'ятсот води. Тут залежить як ваш часника, цибулі, бо тут пише, що десять міліграм на п'ять літрів води на п'ять кілограм. Я робив більшу концентрацію розчину. Чому я тримаю Актару? Бо в нас Сетгард і Максим ідуть від хвороб, щоб їх зробити і від шкідників, бо в декого часник і цибулю пошкоджують шкідники. До них додаємо Актару, і в цьому випадку в нас вийде повноцінний фунгіцид-протруйник, який можна купити за великі гроші. А так ми самі зробимо і ще й зекономимо гроші. Актара копійки коштує, Сетгард теж недорого коштує, просто Максим зараз трошки подорожчав. До цих протруйників можна дати укорінювач. Я цього року буду давати Black Magic. Можна брати різні укорінювачі. Що нам зробить укорінювачі? Вони простимулюють утворення кращої кореневої системи. Ця коренева швидше утвориться, буде більша. А гарна коренева система чеснику і цибулі – це гарне укорінення. За рахунок кореневої системи чесник, цибуля гарно перезимує, гарно дасть старт, ну і, звичайно, більший урожай. Саме головне нам з весною розвинути кореневу систему. Потім вже зелену масу, потім вже нарощення головки чеснику, цибулі, але саме перше – це коренева система. Так, тепер щодо протруєння землі можна використовувати кілька методів. Самі найефективніші – це марганцівка, це мідний купорос. І що чесник, цибуля завжди виходить на одному місці майже, ну може вертатись через рік, через два, але це рахуйте майже на одному місці. Ділянки в нас невеликі, може накопичуватись хвороби, і через це чесник, цибуля можуть хворіти. У нас буває таке, що до травня, до червня місяця і чесник, і цибуля пропадають. По марганцівці можемо давати три-чотири грами на десять літрів води і проливати грядку. Марганцівка досить ефективна, гарно знезаражує ґрунт. В чому її проблема, що її важко достати. Знаю, що дуже багато купляють в інтернеті, бачу, у нас на базарі продають марганцівку.
В аптеках писали мені, що вже майже нема марганцівки. Тому, якщо хтось може дістати, звичайно, можна пролити землю марганцівкою. Мідний купорос легше дістати, його дають двадцять-тридцять грам на десять літрів води, по дві-три літри на метр квадратний грядки, гарно знезаражує. Дивіться за потреби, якщо б дуже багато було хворіб, це не обов'язково може бути часник, цибуля. Наприклад, ви садите після помідорів, перців, баклажанів, наприклад, після картоплі, можна пролити мідним купоросом для знезараження. Також хочу вам показати експрес-методи. Це Медян Екстра, йодоцид, тут може багато таких препаратів. Якщо нема коли часу розводити, там мідний купорос. Звичайно, мідний купорос, наприклад, досить небезпечна речовина, з ним треба працювати обережно. Тому можна експрес-методи, о, наприклад, Медян Екстра, йодоцид, можна взяти різні препарати. Їх дається по двадцять-двадцять п'ять міліграм на п'ять літрів води, і можна оприскувачем пройти грядку. В одному випадку у нас Медян Екстра – це хлорокис міді. Мідь гарно знезаражує. Тут не така агресивна мідь, як в мідному купоросі. А йодоцид – це в нас розчин йоду, так само знезаражує. Він використовується для знезараження стін, підлог. Так само можна знезаразити грядку ним. Розводимо їх по двадцять-двадцять п'ять міліграм на п'ять літрів води і оприскувачем можна пройти грядку. Тут можуть бути різні варіанти, не тільки оприскувачем. Якщо маєте більше часу і маєте більше таких препаратів, наприклад, можна розвести їх більше і пролити лійкою, наприклад, на метр квадратний, дати по літрі, по дві літри цих препаратів. Тепер давайте кілька слів щодо біопрепаратів, щодо сидератів. Сидерати також гарно роблять знезараження ґрунту. Наприклад, гірчиця має такі виділення, які не любить ні хвороби, ні шкідники, тому гарно посіяти гірчицю перед чесником, перед цибулею. Гірчиця, фацелія, вони оздоровлюють ґрунт. Також можна, наприклад, посадити чесник і посіяти гірчицю. Це получиться в південних регіонах, де зима тепла, вона не так швидко настає і нема таких сильних морозів. Якщо посіяна гірчиця чи фацелія, їх просто я от перекопую, наприклад, за тиждень, за два, до того, як має садити чесник цибулю, і зразу в них садимо. Крім фунгіцидного ефекту, після гірчиці цибулі буде дуже гарна земля, буде дуже легко садити. Це гарний метод. Тепер давайте щодо біопрепаратів. Дивіться, біопрепарати ефективні, коли високі температури. Є е, смисл вносити біопрепарати, якщо зарані знаєте ви, наприклад, де у вас буде грядка чесника і цибулі, тоді перекопуєте, заселяєте, наприклад, триходерму, або, наприклад, посіяли гірчицю, дали триходерми. Ці мікроорганізми, поки тепло працюють, вбивають негативну мікрофлору, тоді це ефективно. Але якщо вже холодно, вже коли низькі температури, може бути нижче десяти, Я бачу, є такі рекомендації, в статтях написано, що купляйте біопрепарати і одночасно з посадкою часнику цибулі вносите біопрепарати. Ці біопрепарати, може, на весну спрацюють, коли буде тепло і вони активізуються, але зараз, коли саме цей такий етап, коли ми садимо, коли часник цибуля випускає кореневу систему і вона може бути вражена патогенами, захворіти і пропасти, через низьку температуру біопрепарати не будуть досить ефективні. Тому я нікого не збираюсь переконувати, доказувати, але, на мою думку, зараз біопрепарати, коли холодні температури, не досить ефективні, щоб захистити часник цибулю на початкових етапах. Весною, наприклад, коли вони вже зійдуть, будуть гарні високі температури, можна внести біопрепарати, це буде допоміжний захист від хвороб та шкідників, наприклад. Тому таке на сьогодні відео щодо обробки часнику цибулі, ґрунту перед посадкою часнику цибулі. Всім дякую за увагу, всім бажаю ефективно захистити часник і цибулю від хвороб і шкідників, всім гарних врожаїв і мирного мирного неба.